Студент. Жив колись у нашому місті багатий купець. На ім'я, скажете, напевне, видумане. Ні. Подивіться добре у календар або в життя святих. Таке ім'я там є. Зрештою, так колись називалися люди. Харлампій, Пафнутій, Теоктист, Митрофан, Аристарх. Тож і вживали такого імени, як Памфил, або ще й Панкратій, Сарвасій, Боніфатій. Це все імена святих. Отже, цей багатий Памфил торгував різними пахощами, спроваджував свій товар із середземноморських країв, з Азії, Африки і Америки. Все йшло йому як з платка, та тільки якось не дуже щастило в родинному житті, бо не дав Бог дітей. Але, може, Бог знає, що робить, бо той Памфил був людиною заздрісною, хапчивою, не любив він нікого на тому світі, окрім себе. Усе міряв собою, все мало вертітися навкруги нього, і так і було. Його жінка, його слуги, його робітники робили тільки те, що Памфил наказав. Час минав, став Памфил вже дещо підтоптаним, заяложеним диваком, котрий тільки ходив поміж рядами полиць у своєму складі пахощів, відкорковував сулії з олійками, розвивав пакети сушених екзотичних рослин, вимішував нові пахощі у скляних посудинах. Вже й не дуже багато говорив, але його помічники знали, чого він хоче і що треба якраз у тому моменті роботи чи принести. Розуміється, що все було перепахнене тими запахами. Важко було й дихати, як хтось того не звик. А де всі вже звикли, то й мовчали. Та якось так сталося, що не прийшов на працю асистент Памфила, такий же старий, як він, Януарій. Показалося, що він переходив вулицю та попав під колеса воза. По кількох днях помер той неборак Януарій. Поклали його в труну, поставили в трупарні, поки надійдуть його свояки. Щось за два дні справді приїхав якийсь то братанич чи сестринич разом зі своїм сином, котрий якраз мав починати університетські студії. То вже як похоронили Януарія, Памфил заметикував собі, що з того молодого студента може бути добрий помічник у парфумерії. Дасть йому ліжко в кутку складу, обід та вечерю, а зате буде мати помічника в лабораторії та й буде кому писати листи до купців. Як загадав, так і зробив. Річ ясна, оцей молодий хлопець на ім'я Павло радо погодився на всі пропозиції. Якось же він мусить жити у Львові та вчитися, бо дуже бажає знати все, що можливо знати, і навчитися всього. Надумав, отже, записатися на філософію спершу, пізніше побачить, якось все вкладеться.
Пішов Павло, записався на університет, дістав свій індекс, вже знає, на котрих викликах мусить бути, що повинен читати. Деякі книжки купив, деякі позичив. Прийшов додому Памфила, готовий на все. Примостився в кутку, склав свої манатки, бо був дуже впорядкований та не мав так багато свого власного добра, все змістилося у невеличкій скрині, в якій колись привезено екзотичні пахощі. З того часу все у Павла пахнуло. Білизна, черевики, скарпитки, куртка, навіть книжки пахнули. Вже йому забагато було тих запахів, то став відчиняти вечорами всі вікна та так, щоб старий Памфил не знав. Але жилось йому не зле. Памфилиха приготовляла смачну страву, часто втискала йому в руку якогось гроша, клала поміж книжки бублик чи пундик, чи обарінок. Працював Павло, писав старому різні листи, складав чи розкладав зілля, переливав якісь то малмазії чи олійки до менших пляшок. Притому вчився, а трохи й ходив зі своїми товаришами на студентські пригоди. Бо таке життя студентів, що мусять усього спробувати, щоб знати життя та могти вчити інших. А Павло мав гарний голос, ходив співати до церковного хору. Одного разу, отворивши всі вікна, пішов співати. А тут не лише вліз злодій, що виніс сулію розжану олійку, а ще й старий Памфил зійшов зі своїх поверхів до підвалу, де приміщувався склад, та побачив відчинені вікна. Павло був хлопака гоноровий, хотів якось вийти з тої халепи. Приобіцяв Памфилові, що сплатить йому цю втрату. Отже, почав шукати собі усяких робіт, усяких завдань, яких ніхто не хотів на себе взяти, а що заробив, віддавав старому. Памфилиха уболівала над бідним Павлом, старалася допомогти, одначе було ще дуже далеко до сплачення боргу. А був тоді ще дуже шанований стародавній християнський звичай читати псалтир коло небіжчиків усю ніч перед похороном. От і наймався студент Павло читати псалтир, зате діставав заплату, та ще й запрошували його на тризну. Співав він, як вже було сказано, дуже гарно. Не дерся, як старе простирадло, ані не фальшував. Пішла про нього слава, багато людей наймало його віддати останню прислугу небіжчикам. Та помер якийсь старший достойник, тіло його лежало у великому салоні старої вілли на кінці міста. Далеченько звідтам було до сусідів, шумів навколо не то сад, не то парк. Десь у далекому крилі тої вілли метушилося спадкоємці і слуги, певно, чим скоріше пакували все добро до скринь, аби зараз же по похороні від'їхати додому. Павло прийшов, як було домовлено, на сумерку. Над входовою брамою світилась невеличка лампочка. Двері відчинив йому якийсь старший віком дворак.
Пане студенте, маєте читати псалтир три ночі. Будете вдень спати у нас, у сусідній до салону кімнаті. Тут двері прямо в сад, можете проходжуватись, як виспитесь. Розуміється, погостимо вас сніданком, обідом та вечерею. По третій ночі одержите заплату. Павло кивнув головою, бо ж мав робити. Не хотів втрачати заробітку, тим більше, що Памфил вже впоминався грошей за вкраджений олійок. Тож пішов туди, де лежав покійник, на грудях якого красувалися різні медалі, відзнаки. В куточку стояв столик із двома свічками та крісло. Павло примостився, обтяв свічкам гнотики, розгорнув псалтир та став підспівувати. Коли дійшов до того місця, де говориться «Піде добро і блаженство за мною в жизні цій, злину я навік у небесний рай», Павлові чомусь защеміло коло серця, аж мусив перехопити віддих. Чогось теж згаснула одна свічка. Хіба десь вікно отворене? Але ні, усі вікна замкнені, ще й прислонені, як годиться в домі, де лежить померлий. На ратуші вибила дванадцята година. У двері щось стукнуло. Боявся Павло відчинити, але стукіт був щораз сильніший. Зі страхом і трепетом відчинив двері, а там два елегантні вояки стоять із шаблями при боці. Засалютували та й кажуть: «Будемо з вами тут сидіти при нашому полковникові». Сіли обабіч труни. Павло дивувався, звідкіля взялись крісла для них, було ж тільки одне коло столика. «Співайте далі», кажуть Павлові. А як знаєте, псалмів є сто п'ятдесят, а ще є інші пісні Романа Сладкопівця, Івана Дамаскина, Єфрема Сирійського та ще інших угодників. Отже, співати було що на довгі години. Співав він далі, аж тут знову стукіт у двері. Вояки ніби не чули, не рухались. Знову мусів Павло встати і відчинити. Там були дві дами, вдягнені у прекрасні сукні. Знову десь взялися крісла для них. Сіли обабіч труни. Знову стукіт у двері, знову Павло відчинив. Тим разом були два коні. Ці коні станули обабіч труни. І так ще прийшли два хорти, два коти, два орли і два соколи. Павло нічому вже не дивувався, тільки но вчував стукіт, відчиняв і пускав нових жалібників. Йому здавалося, що не буде місця у кімнаті, як ще хтось надійде. Та вже ніхто не приходив. Павло співав далі, часом зиркнувши на дивних жалібників, ніхто з них не рухався.
Так пройшла ніч, почало сіріти. Павло глянув ще раз, нікого не було. Зникли геть усі. За коротку хвилю зайшов знову той самий старий дворак та й сказав: «Паничу, пора вам на відпочинок». Запровадив Павла до кімнати. На столі були свіжі булочки і парувала справжня віденська кава. Павло з'їв сніданок, поклався без слова у приготоване ліжко і заснув. По якомусь часі збудив Павла голос іншого прислужника, що якраз приніс на великому підносі добрий обід. Павло обмився, з'їв обід, вийшов у сад, сів собі під деревом, читав свої записки з викладів. Не щувся, як прийшло до вечора. Закликали на вечерю, до якої подали ще пляшку вина. Коли стемніло, пішов Павло знову читати псалтир коло покійника. Знову повторилось те саме, що й попереднього вечора. Прийшли вояки, дами, коні, хорти, орли, соколи, коти. Знову зникли, коли минула ніч. Знову Павло спав удень, діставав сніданок, обід і вечерю, трохи проходжувався по саду, трохи читав. Так прийшло вже до третьої з черги ночі. Правду сказавши, мав Павло того досить, втрачав терпеливість, але коли згадав про свій борг у Памфила, побачив, що мусить якось видержати. Дещо знуджений відчиняв двері воякам, дамам і тому дивному звіринцеві. Сів врешті спокійно та співав, якось видержить. Ще раз хтось стукнув у двері. За порогом стояв маленький чоловічок. Не карлик, бо все у нього було пропорційне. Мав він велику довгу сиву бороду, яка тяглася за ним, неначе королівська керея, що треба її підтримувати. Той карлик і каже: «Пересади мене через поріг, тільки вважай на бороду». Павло був хлопець проворний, спершу завинув бороду собі на лікоть, тоді підняв малого чоловічка і мало що не впав, бо був цей чоловічок вельми тяжкий. Якось поставив того чоловічка на підлогу, дивиться, а той почав рости. Аж до стелі виріс, став великим таким, що довга борода вже тільки до землі сягала. Той великан був із родини Махтіїв, таких могутніх чарівників, що мали силу себе і других перемінювати до вподоби й потреби. У тій хвилині перемінилися вояки на левів, дами на тигрів, хорти й коти на прислужників і чурів, орди й соколи стали двірськими хлопчиками-пажами. Десь узялось велике крісло, у це крісло сів великан. «Тепер мене підголи й підстрижи», – наказав Павлові. Один із пажів держав мидницю з водою, другий мило, третій бритву, четвертий ножички. Хоч Павло був досить високого зросту, не міг досягнути до великанової голови.
Тоді леви й тигриці привели коней. Коні не змінилися на ніщо інше, осідланих. Стань одною ногою на одного коня, другою на другого, знову наказав великан. Леви і тигриці загарчали, коні заіржали. От і виліз бідний студентина, став на обох коней, вхопив ножички і почав великана стригти. Першим чином обтяв довгі патли, що звисали мало ще не до пояса великанові. Потому взявся до вусів, в кінці до бороди. Потім намилив великанові лице та й підголив його так, як належить. У тій хвилині десь на Замарстинові запіяв півень. З грюкотом повалився Павло на долівку. Коли відвівся, не було вже нікого. Стояла труна з небіжчиком, в куті столик і крісло, на столику псалтир. Але долівка була встелена довгим сивим волоссям. Зібрав теє волосся наш Павло та вклав до труни. Тоді сів і заспівав тихенько: «Помилуй мя, Боже, по великій твоїй милості». Незадовго розвиднілось. У далеких кімнатах метушились знову чи слуги, чи свояки. Двері відчинились. Увійшла старша пані, певно, жінка покійника. У руках держала велику книгу в шкіряній оправі. Пане студенте, ви відважна і совісна людина. Дякую вам, що ви тут були. Тепер уже зможе і мій покійний чоловік без страху йти на вічний спочинок і на суд Божий. Отут маєте сто золотих талярів, та ще й ту книгу можете до музею за більший гріш продати. Покійник займався магією, мав з тим багато клопотів. Завдяки вам вже звільнився від тих сотворінь, що їх викликав зі сторінок книги, та ті сотворіння вже не будуть тинятися по білому світі. Павло стояв остовпілий з псалтирем у руках. Пані увіпхнула йому в руки книгу, а до кишені калитку з грішми. Майже непритомний опинився Павло на вулиці. Думав, що це йому снилось, але ні. В кишені дзвеніли монети, в руках була книга. Побіг Павло до Волоської церкви, сів у крилос, розгорнув книгу. На заголовній сторінці красувався напис «Космогонія». В книзі були малюнки левів, тигриць, коней, хортів, котів. Були теж дами, два вояки і невеличкий чоловічок з довгою бородою. На останній красувався великан, гарно підстрижений і підголений. Павло справді перелякався, чим швидше побіг до парафіяльної канцелярії та віддав книжку до церковного архіву. Коли його випитували, звідки взяв цю небувалу старовинну книгу, сказав, що одержав від спадкоємців одного небіжчика. Не має він місця, щоб таку книгу переховувати, то віддає в добрі руки. Цю книгу можна ще й сьогодні оглянути, якщо отець архівар позволить на те. А теж треба перед тим помолитись до Святого Духа, щоб охоронив від диявольських сил.
Ні живий, ні мертвий приплентався Павло додому. Сів на своє ліжко, все ще непевний, чи це все чиста правда, чи тільки якийсь кошмарний сон. Одначе в його кишені брящала калитка з талярами. Божа воля, таке щастя. Нараз почув Памфиловича лапання до стрімких сходах. Що ж то, паничу, ти собі гадаєш? Три дні не показуєшся, листи не написані, мікстури в лабораторії вже ні до чого, зіпсулися. Як ти думаєш мені за те все заплатити, батяре? Десь ходиш? Кричав лютий Памфил. Вуйко, не іритуйтеся, прошу. Тут мій борг за рожанний олійко, а тут ще за зіпсуті мікстури. Я читав псалтир три ночі, спокійно відповів Павло та став збирати свої манатки. Вже не буду вам перешкоджати. Старий Памфил заплакав, певне, не із жалю за добрим робітником, а з люті, що хтось інший буде мати користь з Павла. То став Павла умовляти та просити, щоб не залишав старого господаря. Павло в кінці погодився залишитися, але застеріг собі, що буде розчиняти вікна. Памфил був радий, зараз же казав поставити залізні грати на всіх вікнах, вже не боявся злодіїв. Якось зм'якло серце старому скупиндрі, прийняв Павла за свого, почав вчитися хімії та зробив своїм наслідником. Так Павло став ароматарем. Ще не раз старався Павло найти ту хату віллу, де читав псалтир, але ніколи не найшов.
Вітаємо! Завдяки вашій активності та увазі ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами!